Перший ковток соку стає для неї фатальним. В одну секунду всередині личинки трипса вибухає справжній хаос. Починається жах. У кожній клітині її тіла раптово зриває всі замки. Чому це страшно? Бо всередині будь-якої живої істоти кальцій – це як електричний сигнал для м'язів. У нормі він виходить по краплині, щоб м'яз міг стиснутися і розслабитися. Але зараз кальцій неконтрольованим потоком затоплює організм. Уяви, що в електромережу напругою двісті двадцять вольт бахнули відразу десять тисяч вольт. М'язи шкідника скручує пекельна нескінченна судома. Це як найстрашніший корч, який тільки можна уявити, але в усьому тілі одночасно. Личинка намагається поворухнутися, але її м'язи намертво заклинило. Вона хоче зробити ще один укус, але щелепи стали кам'яними. Це жорсткий і миттєвий стоп-ефект. Вона не помре в ту ж мить. Вона буде годинами висіти на листку, як заживо похована мумія, нерухома, паралізована і абсолютно безпорадна. Вона більше не з'їсть жодного міліметру твоєї рослини. Її банкет закінчився, не встигнувши початися. Це наслідок безжальної роботи препаратів ЕКСІРЕЛЬ та ВЕРІМАРК. Вражає далі ще більше секретів. Підписуйся на YouTube канал «Ваш успішний врожай» та став лайк, щоб не пропустити жодної професійної поради. Ці препарати належать до великої родини під номером двадцять вісім. Діаміди – це загальна назва цієї армії. Їхня назва походить від хімічної будови. Але для нас важливо інше. Вони вміють знаходити в м'язах комах ті самі краники, які тримають кальцій. Ці краники називаються реанідинові рецептори. Коли препарат потрапляє всередину личинки трипса, він буквально ламає ці краники. Кальцій виливається, м'язи замикає, шкідник зупиняється. Це як вилити відро води на ввімкнутий комп'ютер. Коротке замикання, і система більше не працює. Хоча серце у цих обох препаратів однакове, працюють вони як різні інструменти. ВЕРІМАРК – це захист знизу. Його дають через крапельний полив. Рослина всмоктує його коренем, як губка, і стає отруйною для трипса зсередини. Це як встановити сигналізацію в самі стіни будинку. ЕКСІРЕЛЬ – це десант зверху, ним оприскують листя. Він має трансламінарний ефект. Простими словами, це означає, що препарат потрапляє на верхню частину листа, але прошиває його наскрізь до самого низу. Це дуже важливо, бо личинка трипса – це хитрий шпигун, який завжди сидить у підвалі на нижній стороні листа. Що є ще крутим саме для тебе? Перше, селективність цих препаратів. Це здатність вибирати ворога. Препарат вбиває поганих тріпсів, білокрилку, але жаліє хороших бджіл та корисних комах. Це як розумна ракета, яка не чіпає мирних жителів. Друге, Це інтегрований захист. Це коли ти можеш одночасно використовувати і хімію, і корисних комах хижаків. ЕКСІРЕЛЬ та ВЕРІМАРК дозволяє їм працювати в команді. Коли ж настає ідеальний момент, щоб можна було вийти в поле з оприскувачем? Тут є свої секрети, які знають лише професійні мисливці за шкідниками. Найкращий час – це ранок. Чому не вечір чи сонячний день? По-перше, личинки трипса найактивніше починають рухатися і снідати саме зі сходом сонця. Коли ти наносиш ЕКСІРЕЛЬ вранці, ти подаєш їм отруєний десерт прямо до столу. По-друге, температурний режим. ЕКСІРЕЛЬ обожнює прохолоду. Найкраще він працює при температурі від плюс п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів. Якщо на вулиці спека вище двадцяти п'яти градусів, препарат може випаровуватися швидше, ніж встигне проникнути в листок. І третє – це вологість. Ранкова роса вже зійшла, але повітря ще вологе. Це ідеальний стан, щоб крапля розтікалася по листу, як масло по хлібу. Став лайк, оціни відео в коментарях та підписуйся на ваш успішний врожай. Твій успіх починається з правильних знань. До зустрічі!